Розпочали засідання сорок сьомої сесії Коломийської міської ради традиційно з депутатських звернень та запитів. До депутатів звернувся їхній колега Віктор Фітьо, який нині воює на передовій. Від його імені текст зачитав депутат Максим Мензатюк.
Захоплення земельних ділянок Коломиї поставлені на конвеєр. Підстави для таких слів дає ситуація довкола колишньої паперової фабрики, що розташована на мальовничому березі річки Прут. Для коломиян, міської влади та депутатів нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році майновий комплекс фабрики було продано на аукціоні. Купило фабрику ДЗОВ «Гранд Прикарпаття», керівником якого є Григорчук Анатолій Анатолійович. Далі справи забудовника із обіцянками розійшлися. Замість розвитку підприємства та створення робочих місць, власник приміщення готує звернення до міської ради з проханням змінити цільове призначення ділянки із промислового для будівництва і обслуговування житлового будинку.
За звернення Віктора Фітьо з вимогою звернутися до правоохоронних органів щодо захоплення міських земель депутати голосували двічі. Однак пропозиція потрібної кількості голосів не набрала. Далі перед обранцями виступив виконувач обов'язків директора ліцею імені Михайла Грушевського Роман Кушицький.
На сьогоднішній день управління освіти очолює, тобто виконує обов'язки, людина, яка перевершила свої повноваження. Вирішила, що може приймати рішення, які більше того суперечать законодавству України і є неправомірними. Отож, виконуючий обов'язки начальника освіти поспішно, самостійно видала наказ про звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського, передала його п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року до бухгалтерії без ознайомлення з наказом самого директора закладу. Отже, Ткачук Володимир Михайлович звільнений з посади директора закладу.
В останньому зверненні секретар міської ради Андрій Куничак вимагав негайно звільнити з посади у муніципальній інспекції колишнього мера Попасної.
Я вважаю, що заради безпеки громади ця людина повинна бути негайно відсторонена і не личить такому патріотичному місту, як Коломия, щоб тут працювали люди з такою репутацією.
Також депутати затвердили створення в Коломиї індустріального парку.
Вже після затвердження сесією даних рішень ми всі, весь пакет документів будемо передавати для, для внесення в реєстр індустріальних парків в Міністерство економіки України.
Далі депутати працювали згідно затвердженого порядку денного. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».